Привіт, а з вами, як завжди, Наталі. Сьогодні я хочу дізнатися, як попасти в модельне агентство, як стати моделлю, які потрібно мати параметри, чи можна бути худим, чи можна бути трошки грубшим і попасти теж в модельне агентство, і які параметри фігури, чи треба бути дуже гарним, чи можна бути таким, як ти є. Сьогодні хочеться дізнатися у Катрін, директора Chameleon Models. Розкажи мені, як можна попасти в ваше агентство, чи треба якийсь мати спеціальний зріст, там волосся має бути якесь відібраного кольору, воно має бути рожеве може бути.
Рожеве. <laughs>
<laughs> Ну, розкажи мені.
Так, привіт.
Привіт-привіт.
Е, Отже, насамперед, е, щоб потрапити в будь-яке модельне агентство, е, воно повинно побачити тебе, зрозуміти твої дані. Е, Треба написати свій зріст, вагу не потрібно писати. Дуже мене ем, тішить, я з того сміюся, коли дівчата пишуть зразу вагу. Е, Для агенції не важливо, яка вага в моделі, скільки вона важить, оскільки ем, важливу роль грають параметри. Тобто е, при одинаковій вазі, наприклад, п'ятдесят дев'ять кілограм, е, може бути, ну, різний зріст, е, може бути дівчинка в тонусі, яка ходить в зал, а може бути таке, що, ну, такі м'язи дряблі, там трошки жирку, і, відповідно, вага не вирішує, вирішують параметри. Вони мають бути в межах норми, і це придумує не агент, не агентство, є такі стандарти.
Тобто, якщо дуже великі такі груди, вони не підходять для модель, моделей?
Е, Є окремий напрямок plus size, і, до речі, в нас в агентстві дуже багато запитів для зйомок, е, моделей plus size, оскільки, ем, відшивають рі-, різні одяги, і, наприклад, е, ем, клієнтам цікаво подивитися, як, е, о-, одяг буде сидіти, наприклад, на більш такій габаритній дівчинці. Тому це так само є такий, е, напрямок, але дуже важливо розуміти, що тіло має бути пропорційне, підтягнуте, е, і щоб гарно дивилося все.
А личко має бути таке дуже гарне, чи не обов'язково має бути там капець, яка гарна дівчина? Бо це теж зробили стандартом, культом, що от лише там гарні дівчата можуть бути моделями. Можуть бути і там, ну не знаю, кривий там ніс, що тут такого? Ну це її ексклюзив, я думаю.
Ну, е, дивіться, не завжди гарна дівчинка – це модель, і так само не завжди модель є гарна в такому суб'єктивному, е, ключі. Е, насправді краса – це є відносне таке поняття. Є, е, в м-, в моделінгу є різні типажі. Є strong face, baby face, комерційна модель, е, є так само strange look, тобто такі, ем, ну, якісь такі цікаві риси обличчя, які, е, чіпляють увагу. І це не завжди є про красу, наприклад, клаповухість або якісь щербинки в зубах. Е, відповідно, просто Дивляться, е, от коли модель присилає в агенцію свій, свій зріст, параметри, дуже важливо, щоб вона зробила снепи, це є фотографії в Та, без макіяжу, без фільтрів, без обробки.
Без макіяжу.
Це може бути не обов'язково на професійний фотоапарат зроблено, це може бути навіть на телефон. Важливо, щоб було гарне денне світло, щоб повністю показати, яке в тебе личко, в якому стані шкіра, чи є в тебе якісь татуювання, шрами. От, робляться такі фотографії, відправляються агенції, і агенція дивиться, чи е, така модель би працювала в них, чи це їхній формат, е, для яких робіт вона би підійшла, чи це для одягу, чи це для е, показів, чи це для контрактів їхати за кордон. І так от сортують е, дівчаток новеньких.
Ай, добре, тепер я завжди моя улюблена <laughs> рубрика, який в мене типаж, мені цікаво. У мене там режисер про одне говорив, яким я можу бути актором. Тепер ви розкажіть, якою я можу бути моделлю, з яким типажом. Мені от цікаво. Ну,
Ну, у вас е, дуже миле личко, красива посмішка, та це більше йде от, е, такий мікс baby face з комерцією, з класичною красою.
романтичне.
Це е, так само дивляться на волосся, якого воно кольору. Ну, дуже цікаво.
<laughs> Я би підійшла на якісь зйомки?
<laughs> Та, ма- Я думаю, що так, на зйомки би підійшли. Ну, звичайно, там ще залежить від зросту, так, щоб професійно займатися, будувати кар'єру, це одне питання, а для себе фотографуватись або навіть якось заробляти на місцевому ринку, то можна.
Бо я, наприклад, коли ходила в модельне агентство на співбесіду, бо я вже попередньо ходила на різні там покази, в мене досвід був і в фотосесіях, і мені сказали, що ти можеш летіти лише в Китай працювати, тому що Європа хоче високі, високих дівчат. Правда це?
Та, та, та. Ну і в Азії так само хочуть високих дівчат, їм дуже важливо, коли вони беруть до себе дівчинку, вони ж авансують їй переліт, проживання. І їм важливо, щоб ця дівчинка вистрілила і вона ці гроші відробила. Бо вона спочатку не заробляє, і, ну, дуже така поширена помилка в дівчат, вони думають, а я їду на контракт, і мені агентство все оплатить, і все буде класно. А насправді ви просто якби приїжджаєте туди з мінусом, який треба відробити, і тільки тоді ви вже починаєте заробляти собі гроші. Звичайно, там ще йде комісія приймаючому агентству, материнському агентству, там, українському, і отак от воно все відбувається. Е, і тому їм цікаво, щоб була і висока дівчинка, яка буде працювати і на показах, і на шоурумах, і на зйомках, і на, ну, всюди, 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 відповідно, вони роблять ставку на високих дівчат. Але, але е, в Китаї і в деяких азіатських країнах можливо працювати з ростом, там, наприклад, до метр сімдесят, але важливо мати класне типажне обличчя. Якщо це Азія, і вони дуже люблять європейських дівчат, так само, як у нас тут у Львові люблять азіатських моделей. <laughs> У нас дуже багато є, ну, бо хочуть щось таке екзотичне, що буде виділятися. В Азії це наші європейські дівчата, а от, наприклад, у Львові це от інші національності.
Угу. Коли ми хочемо продати продукт, ми маємо впливати на підсвідомість людини за допомогою радості, посмішок, справжніх цікавих історій.
І людина захоче купити цей продукт, тому що вона хоче відчути ці емоції. З цим може вам допомогти студія ен севен Creative, яка займається відеозйомкою реклами під ключ. Посилання на сайт студії у закріпленому коментарі. А якого віку може бути модель? Наприклад, моделя, що я говорю? <laughs> А чи може, наприклад, дівчина, яка має високий зріст, наприклад, більше ніж метр сімдесят, так? І їй, наприклад, більше ніж сорок років, ну, вона висока, головне, як тут акцент беремо. Чи може вона бути моделлю, працювати там в країнах Європи, Італія, Франція, там, Англія?
Е, насправді, е, зараз, е, відхиляється поняття таке, як ейджизм, вже, ну, не є такий стандарт, що ти можеш бути моделлю тільки там від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох і потім все пенсія.
Чи це складно?
Такого вже немає. Ем, дуже дивляться на те, яке є в тебе портфоліо, модельний бук. Ем, якщо в тебе дуже класні фото, ти дуже класно виглядаєш, неважливо, який в тебе вік, якщо в тебе в хорошому стані шкіра, фігура, волосся, ти можеш працювати. Е, навіть якщо вже в тебе появляються якісь зморшки, там, наприклад, е, та ти так само можеш брати певні роботи.
Пігментні плями. <laughs>
Звичайно, спектр, е, звужується, але дуже часто хочуть таких вже, е, класних, зрілих моделей, щоб, наприклад, прорекламувати той самий віковий крем, або як-, якісь, е, м, ну, наприклад, якщо в бренду є своя аудиторія, там, сорок плюс жінки, е, то вони не будуть фотографувати д-, дівчаток п'ятнадцятирічних, тому що, е, їхня аудиторія не буде купувати цей одяг.
Ну, нелогічно.
Тому, е, деколи хочуть, е, таких класних, е, м, старших, е, не будемо говорити, що старих, <laughs> старших моделей, так. І навіть у нас отут у Львові, на нашому локальному ринку, часто хочуть, е, старших жінок, е, навіть з сивиною таких на стокові зйомки. Е, я веду до того, що кожна робота має якісь свої типажі і можна працювати в будь-якій вазі, в будь-яких параметрах, в будь-якому зрості і в будь-якому віці.
А якщо, наприклад, до вас прийде жінка сорок п'ять років, але в неї нема досвіду в модельному бізнесі, ви візьмете її як моделью?
Е, Це все дуже відносно, бо, м, дівчата, жінки можуть собі думати, ага, значить, якщо я пішла в модельну школу, повчилася, як позувати, я вже стану зіркою. Ну, тобто завищені очікування. Ем, насправді це все дуже залежить від того, ем, яка це особистість, чи вона комунікабельна, чи вона швидко вчиться. Можна навчитися позувати, е, для фотозйомок і в себе вдома, включивши ютубчик. Ну, можна навчитися, але, е, питання в тому, наскільки ти це собі...
Харизматично.
Та, е, наскільки ти це все собі зробиш, е, наскільки ти швидко сприймеш матеріал і, ну, віддаш от це вже на роботі. І тому, е, якщо ми дивимося на моделей, е, якщо вона відповідає стандартам, ми розуміємо, що цей типаж буде в нас працювати і вона має якісь базові навики, вона може прийти і без навчання. Якщо в неї немає досвіду, вона хоче його здобути, е, і швидше під наглядом експертів, то, звичайно, краще їй е, прийти в модельну школу, можна і до нас на тренінги, можна кудись інакше, де їй буде комфортно навчатися. І тоді вже пробувати працювати. Щоб класно стартанути з роботою, е, потрібно відправити, е, як я вже казала, агентству свої снепи, ем, починати працювати над своїм портфоліо, це щоб були різні фото. Для споча-, е, для початку достатньо зробити якусь класну фотосесію, там, наприклад, в студії з фотографом, щоб чисто показати, хто ти, що ти, як ти позуєш, як ти рухаєшся, як ти співпрацюєш з камерою. Тоді вже поступово ем, брати якісь ще зйомки, коло-, колаборувати з іншими фотографами, з брендами, з візажистами, ходити всюди, на, на, набувати досвіду іменно в такому, в такій вже практиці, е, як то кажуть, в полі. <laughs> Так.
Окей, давайте зараз проведемо офлайн кастинг. <laughs> Наприклад, як у вас проходить кастинг? От ви вже вибрали ту дівчину, так? Ви там по фотографіях.
Так, до нас приходить дівчинка вперше. Звичайно, ми з нею знайомимося, потрібно представитися. Ем, потім ми просимо модель, ну, там, нове обличчя, щоб вона просто показала своє дефіле, як вона ходить.
О, все, давайте.
Так.
Давайте, як я ходжу. <laughs>
Давайте е, від е, цього дерева і на мене.
До вас йти, так?
Так.
А мені посміхатися, бо там Victoria's Secret там зазвичай вони ходять, так всі вау, вау.
Ну, якщо це кастинг Victoria's Secret, та, їм потрібно посміхатися, бо в них такий формат.
А у вас який формат?
А достатньо просто, от, без ніяких точок, без тих ручок на поясі, просто стати, дивитися вперед і пройтись.
Блін, я вже стидаюсь.
Яка у вас проходка?
Ну, я була на показах, ви собі не думаєте, у мене досвід є.
Та, та. Добре, йдіть, не говоріть.
Та, і вона не посміхатися. Чи можна посміхатися?
Е, поки що не треба.
А на кого дивитись?
Прямо, перед собою.
Хм, так, треба війти в роль, я трошки акторка, йо-моє. Все, хух, я була на показах.
Давайте. Не переживайте, все буде добре.
Блін, то що я не на каблуках?
Нічого страшного.
Ха-ха! <laughs> Нормально чи ще раз? Давайте ще раз пройдемося.
Е, та. А попробуйте ще трошечки відкрити личко, щоб було видно.
Волосся? Ой, забрати волосся, точніше.
Та-та-та, більше назад, та. Я вчу наших моделей, що перше правило моделі е, має бути відкрите обличчя.
Ну так, бо багато є комплексів, що там ніс, а неправильно, як то, не фотогенічна та сторона, давайте мене тою стороною тільки знімайте.
Це інструмент.
<laughs> Є таке, я знаю людей, що вушка побачити, скули.
Та-та-та, є.
<laughs> А до речі, у вас дівчата, там, якщо з ботоксом і так далі, там зі скулами, ви берете таких чи тільки природних?
Е, перевага надається природнім. Звичайно, ну, є такі моменти, коли дівчинка собі чуть-чуть виправила асиметрію, наприклад, в губках, і це непомітно, не кидається в очі, тоді це має місце бути. Е, Є різні ін'єкції краси, наприклад, просто для зволоження, для догляду. Е, І це окей, це можна робити. А от коли це вже супер так ненатурально, коли всі роблять це під одне лице, е, в дівчинки м, втрачається її індивідуальність, і вона не виділяється з такої маси собі подібних дівчат переколотих.
Ну та, зараз оті всі з губами, може ви мене там зараз в коментарях захейтите, але вони чомусь всі якісь однакові, ті з губами, з цими бум, бровами, віями, <laughs> скулами.
Ну, якщо е, дівчинці так комфортно жити, вона собі подобається, це окей, але для м- моделінгу не завжди окей.
Так, це важливо. Добре, я йду. Я просто цей, тут пташки співають, мені не, не... Коли я би була на сцені, я би зовсім по-іншому йшла. <laughs> Я себе виправдовую.
Ух, яка кокетка. <laughs>
<laughs> Що зможу? <laughs> Нормально, та було?
Е, ну, може бути, так.
Може бути, на трієчку з мінусом.
Я дуже відволікаєтеся.
<laughs> Я дуже...
Але так то, е, ну, ми дивимося на це як постава, спинка, як рухаються ручки, як рухаються бедра, який крок.
А, блін, забула.
От ті всі такі нюанси ми вловлюємо, і якщо треба щось допрацювати, ми просто кажемо, над чим треба попрацювати, і все. Е, вот. Дивимося на проходку, як вона це робить на каблуках. Е, потім можемо попросити, щоб показала свої навики позування. От, наприклад, кажемо, уявіть, що ви зараз на зйомці одягу, і вам треба показати п'ятнадцять ростових таких поз.
Ого, то, до речі, дуже складно, наприклад, там, там руки, щоб якось крабом не були, бо я раз була на фотосесії перший раз, то я взагалі не знала, що зі мною робиться.
Це типове таке, ем, типовий страх починаючих моделей, де діти руки, а куди дивитися, чи в камеру, чи десь в сторону.
Фотограф мене сварив. Та, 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 та. А, туди, <laughs> там взяти руки поставити. А скільки коштує у вас навчання в вашій модельній школі?
Е, в нас зараз відбуваються тренінги, тобто ми трошечки відійшли від концепції модельної школи, це коли дівчинка оплачує собі курси і в кінці там фотосесія. Е, в нас зараз відбувається як? Е, ти йдеш і платиш суто за заняття. Ти вибираєш собі тему, ми там опублікуємо відповідну тему в себе в сторіс, які будуть предмети, і дівчата дивляться, ага, значить, мені треба трошечки прокачати комерційне позування, там як працювати, наприклад, з верхнім одягом, або як працювати з сукнями, або яке має бути дефіле. І вона собі вибирає тему і приходить і оплачує суто одне заняття. І в нас один такий тренінг коштує п'ятсот п'ятдесят гривень.
А, ну то, то взагалі супер, можна піти собі.
Там можна піти поїсти піцу, а можна піти і якось трошечки прокачати, потренуватися і розвинутися.
А ви більше співпрацюєте, наприклад, на комерційних таких проєктах з моделями, чи це більше покази? Де у вас були такі найбільш такі популярні покази, наприклад, там якихось брендів, можливо, співпрацювали з брендами?
Е, Ми співпрацюємо з багатьма брендами, як в Україні, так і за кордоном. Е, Моделі наші часто їздили за кордон на різні конкурси краси, на конкурси моделінгу, так само брали участь в показі в Мілані, в Парижі, от були такі в нас кейси. Але ем, ми зараз більше сфокусовані, власне, на зйомках і більш на локальному рівні. Ну, такий зараз я взяла вектор <laughs> нашій агенції. Звичайно, е, якщо модель хоче поїхати десь працювати за кордоном і попасти вже на якісь такі е, класні покази, то е, у нас є різні агентства, які мають багато контрактів, і ми з ними співпрацюємо. Ми показуємо їм дівчинку, якщо вона десь підходить, вона може десь полетіти і вже там собі працювати. А так то ми більше зараз працюємо з, на зйомках.
А з українськими брендами, з якими співпрацювали?
А, так, боже. Мене, мене оце питання дуже вводить в ступор, це от з розряду, о, що ти зробила за цілий день, і так треба все це перечислити, і така, так, стоп.
Які це були бренди? Важко згадати?
Е, ні, не важко, зараз по, по черзі буду згадувати.
Якісь, напевно, косметики, бренди, одягу.
Треба, треба глянути в Instagram. Та.
<laughs> Ну, добре.
Е, ну, є дуже популярна це робота для каталогів, е, так само для соцмереж брендів. Якщо з таких відомих брендів, то наші моделі були в рекламах Меренго, Коблево, Філадельфія сир, потім та, господи, Анабель Арто, обрана лінджері.
Так, так.
Та навіть я була на зйомці ем, піжам домашнього одягу з мавкою, і коли зараз були ці...
То це і що, мультик був «Мавка»?
Е, да-да-да, був мультик «Мавка», і там якраз перед тим показали е, рекламу, і я така дивлюсь, ого, я.
О, як я туди попала, йо-моє.
<laughs> Та, та, дуже круто. Потім, м- так, що ще? Бувають нестандартні зйомки. Недавно, ну, десь місяців два тому була в рекламі матрасів для польського ринку, ну, тобто це польські матраси, і там таке цікаве відео.
Дали подарунок матрас? <laughs> Не, не дали.
Ні-ні-ні, дали гонорар. Е, потім для, для колясок, для дітей, ну, дитячі коляски.
Ну і то добре. А як то зйомка була? Ви були в, в участі?
В ролі мамочки.
Так?
<laughs> Та, е, так само часто е, співпрацюємо з брендами білизни, з нашими українськими місцевими дизайнерами, які от тільки-тільки починають, або є ще так само відомі.
Клас.
Е, ну, взагалі брендів багато, і згадується завжди, коли ти вже постійно з тим працюєш, ти вже не звертаєш уваги, що це за бренд, який там рівень. Е, тобі важливо, щоб модель пройшла, класно відпрацювала і всі класно заробили гроші.
А чи бувало таке якісь там, наприклад, ситуації моделі з брендом, що щось не поділили, або їм не сподобалась модель, що вона погано відіграла? Чи були у вас такі ситуації?
Е, Це, це відбувається насправді дуже рідко.
Курйозні.
У нас, е, ну, от одна з умов, щоб потрапити і працювати з нами як з агентством, дівчинка має бути відповідальна. Ну, не, не обов'язково дівчинка, ми так само з хлопцями працюємо, у нас є і діти, і старші е, моделі. І основна їхня риса має бути відповідальність і пунктуальність. Навіть якщо вони йдуть на якусь творчу зйомку, де вони не отримують кошти, вони все рівно мають до того ставитися серйозно, бо це є робота і поважати роботу всієї команди. І тому, ну, за всю практику, можливо, були якісь одиниці, наприклад, ем, в деяких брендів у них були якісь завищені очікування до моделі, і, і, і от все. От у нас був, була одна ситуація, що модель на фото виглядає старше, вона приходить до них на зйомку, а вони орієнтувалися на старшу аудиторію, і там, ой, вона така дівчинка. <laughs> Але ніхто нічого не казав, там, все, ми там не будемо платити, всі, ну, нормально працюють.
А як ви визначаєте вартість моделі? Наприклад, що от ця може заробити стільки-то, вона може от бути з вами співпрацювати там і дорожче отримувати, хтось може менше отримувати. Як ви це коригуєте, такі запити?
Е, зараз у нас здебільшого одна ціна, один прайс на роботу всіх моделей в агенції. Колись трошки диференціювалися, а зараз я так більше все зрівняла. От, орієнтуємося по середній е, ціні ринку, скільки моделі заробляють, щоб не, не відбувався демпінг цін, щоб не робити їм, ну, щоб вони не заробляли там менше чи дешевше, ніж інші моделі, а ну, на, на порядок трошки вище.
Ага.
От, і так само це дуже залежить, насправді, скільки модель отримує за зйомку, від тривалості зйомки, від, е, так само від бюджету замовника, бо буває, що бюджет обмежений і деколи ми йдемо на поступки. От така от ситуація.
А скільки приблизно моделі заробляють в місяць? У вас якась там зарплата є, правильно?
Це не є така робота, де, де в тебе є ставка. Це залежить від того, скільки ти мала зйомок за місяць і яка тривалість зйомок. В тебе може бути, наприклад, в тиждень три фотосесії по одній годині, а може бути в тиждень одна фотосесія там вісім годин, відповідно, ти заробиш більше, ніж попередній тиждень. А може бути таке, що в тиждень в тебе нема зйомок.
Угу.
Це не є постійна робота, дуже залежить від того, як ти працюєш, яке в тебе портфоліо, як ти себе позиціонуєш в соцмережах, і воно все нашаровується, і тоді від того залежить. Ну, так само є сезонність роботи. Дуже багато зйомок відбувається перед Новим роком, наприклад. Так само є такі от простої в роботі. Ну, от, наприклад, зараз Великдень був, трошки було менше робіт. І воно так йде, ну, ти ніколи не знаєш, скільки в тебе буде зйомок.
Ага. Ну, а приблизно так, в середньому скільки? Ну, так, від до.
Хм.
В місяць. <laughs> Чи не задумувалися на таке питання? <laughs> Мені навіть самі цікаво, скільки приблизно моделі заробляють. Звісно, що то все індивідуально, але так в середньому хоча б.
Е. Я собі, наприклад, в, особисто я, як модель, в січні, ем, виписала всі свої комерційні роботи. Січень-лютий, дуже такі в мене були плідні місяці. І там, ну, зі зйомок, варі-, якщо переводити в долари, то, ну, десь триста-чотириста доларів може бути отак.
Угу. Ну, то більш нормально.
Це якщо класний сезон, це якщо ти класно працюєш, і тоді може бути так. А може бути таке, що зі зйомок в тебе в місяць вийшло, там, наприклад, сто доларів.
Я пам'ятаю, коли я була на кастингу в модельному агентстві, я так захопилася поїхати навіть в Китай, бо мене тільки в Китай відправляли, бо в мене низький зріст. І я така до батьків приходжу додому: мам, тат, все, я їду в Китай, я буду там працювати моделлю, все. Ну, але, звісно, батьки такі насторожилися, думають, як так, то, то ж інша країна, там ж можуть е, щось з тобою зробити, якась відповідальність має бути. Це модельне агентство бере відповідальність, ви якісь підписуєте, можливо, договір між моделлю чи там батьками, що...
Е, звичайно, так, е, підписується контракт, так, ну, від того і пішло, що модель летить на контракт, бо вона підписує договір з агентством. Е, від-, відповідно, за неї несе відповідальність як приймаюча агенція, так і материнська. Тобто, якщо є якісь нюанси, складаються, вони, е, між собою вирішують певні питання чи проблеми і, е, оперативно все робиться. Відповідно, модель, ем, якщо вона їде фрілансом, в неї такого немає. Якщо вона фріланс-модель, вона відповідає сама за себе. І що би там не сталося, можливо, там десь її на гроші кинуть або ще щось, вона сама за себе відповідає. А так, то коли вона летить від агенції, то, звичайно, в неї є, е, своя, якби, як то сказати, е, свій, свій захист.
Ну, якесь своє життя.
Та, це є захист, це є гарантія того, що все буде нормально.
А.
От, і, і є дуже багато стереотипів, які, е, ну, дуже багато ще з часів з дев'яностих тягнуться, е, коли ми такі досить були консервативні, закриті, і, відповідно, собі понапридумували різних казочок, що там невідомо, що робиться за кордоном. От, а насправді, що я хочу сказати, е, це залежить від так само дівчинки. От візьмемо, наприклад, приклад вісімнадцять років, е, це є такий ем, період, коли ти вже от думаєш, ти, та, що ти вже доросла, що ти вже, тобі вже можна багато, а, ем, насправді ти ще, ну, по суті, дитина ще не сформована, і якщо ти їдеш чи на модельний контракт, чи ти їдеш десь там до бабусі в Італію, чи ти просто їдеш десь, е, бозна куди, та, якщо ти проблемна людина і безвідповідальна, ти знайдеш собі проблеми, чи то в моделінгу, чи то десь інакше.
Гормони там, блін, бурлять просто. Та то без різниці, та.
Тому, е, насправді, е, треба спілкуватися з дівчатами, готувати їх до контрактів, що можуть бути їм якісь поступати різні пропозиції або, с- спокуси, і як вони мають себе поводити, щоб не попасти на різні такі штуки.
Якщо, наприклад, у вас запит, там, наприклад, Францію для бренду, там, будь-якого е, запит на два тижні модель має жити. Це, цей бренд е, все оплачує, проживання, проїзд, чи це ви оплачуєте, як це все відбувається?
А, насправді по-різному. Е, буває таке, що е, бренд бере на себе, ну, це взагалі називається в моделінгу direct booking, тобто ти не їдеш на контракт на три місяці, не ходиш на кастинги, тебе вже конкретно бере бренд на якусь роботу. І е, часто та, бренд е, бере на себе ті витрати, якщо бачить, о, яка класна модель з України, прям хочемо її, вона дуже класно транслює наш вайб, вона дуже класно справиться з цією задачею, і вони та, е, оплатять і переліт, і якщо треба візу, е, проживання, харчування, ну, повністю все буде, і плюс гонорар. Буває таке, що, наприклад, е, є великий гонорар, і ти вже можеш сама собі оплатити цей е, переїзд. Ну, нічого тобі не станеться, якщо ти там поїдеш якимось там, полетиш візейром і е, заробиш ти явно більше і лишишся в плюсі.
<laughs>
Тому, ну, є різні умови, і це вже безпосередньо о- обговорює агентство з е, брендом, замовником.
Ну, і відповідно, там і в доларах все оплачується.
Ну, звичайно, так. Це вже йде е, сума не в гривнях, як у нас <laughs> на місцевому ринку, а це вже й, в валюті, в євро або в доларах.
А чи працюють у вас моделі з татуюванням? Можна, наприклад, якщо на цілу ногу така татуха?
Е, ну, дивіться, в нас є моделі е, деякі з татуюваннями, але в- треба зрозуміти, що їхній спектр роботи, він трошки зменшується.
Напевно, суто фото.
Та-та-та. Є е, бренди, які навпаки хочуть таких бунтарок моделей, і їм це буде актуально, коли е, прийде забита модель. Або, наприклад, є дівчата, в яких якісь маленькі непомітні татуювання там в пам'ять е, про щось, про когось. Е, це теж може бути, воно сильно в очі не кидається, можна це якось приховати. Але е, коли дівчинка без тату, але ем, хоче кар'єру будувати в моделінгу, то вона має собі е, вибрати пріоритети, чи їй це татуювання суперважливе, е, і вона його собі робить, чи вона може з тим собі почекати і поки що попрацювати е, як білий чистий лист. Бо модель – це як пластилін, і е, з неї можна виліпити все, що тобі потрібно там, для якогось там того чи іншого проекту.
А якщо, наприклад, невеличке тату, наприклад, на руці, вона може приймати участь в показах?
Е, Так, це непомітно, але так само вони ще мають всі е, розуміти, м, ну, до нас деколи приходять дівчата і кажуть, а от там Кара Делевінь, там топ-модель, в неї є багато тату. Або от така то модель з е, великим ім'ям, і вона має багато тату. Е, Ну, ці дівчата, моделі, вони ж собі зробили спочатку ім'я, тоді вони вже собі почали робити різні татуювання, бо можуть собі дозволити. Їх вже знають, їх вже беруть е, тільки через ім'я, грубо кажучи. І тому е, на тату закривають очі. Коли це ще такий no-name, fresh <laughs> face, е, то е, краще почекати з тими ідеями з татуюванням.
Ага. А якщо коротке волосся, таке прям як е, хлопчача стрижка, берете таких моделей?
Е, також розглядаємо такі варіанти, тому що є, знову ж таки, бренди, яким, ну, цікаво виділитися, і вони хочуть щось нестандартне. І е, бували історії, коли моделі, наприклад, з довгим волоссям е, працювали, працювали, про них ніхто не знав, потім тільки чікнула собі, обрізала каре, все, вона зовсім помінялася, її всі бренди хочуть, і дуже класно працює. Є навіть така дуже е, відома модель, зараз ім'я не згадаю, е, чи, чи, чи Кріс?
Зі Львова?
Ні, ні, вона з України, але е, вона е, відкривала шоу Прада, не можу згадати ім'я, але я думаю, в Тіктоці бачили.
В Тіктоці я її бачила. Та, та така дівчинка худенька, вона таке коротке.
Так. В неї було довге волосся, вона працювала собі в Азії, тільки її чікнули, е, обрізали каре, все, вона вистрілила, і, і все пішло, понеслося.
<laughs> Прикольно.
І так само ще одна така модель Паша Хару, вона має таке цікаве baby face, і дуже висока, дуже прикольна, з довгим волоссям вона не виділялася, і тільки її підстригли от під е, такого хлопчика, все, вона вистрілила. Тому для когось це класно працює. Але, знову ж таки, мають розуміти, що з коротким волоссям ти не будеш рекламувати там шампуні <laughs> та, або якісь зачіски.
Шампунь.
В тебе так само може трошечки помінятися вектор твоїх робіт. Бо от нас, наприклад, у Львові переважно хочуть що? Класичну красу, довге волосся, є тенденція на блондинок або на брюнеток, і от хочуть з волоссям.
А хлопці працюють у вас в модельному агентстві?
Та у нас є хлопці, є різні так само вік, різний вік, різні типажі. Є такі більш мускулінні, є такі більш...
Худорляві.
Та, та, відповідно, та, менше роботи в хлопців в нас тут, але вона є.
<laughs>
І тому ми так само працюємо з хлопцями. У нас якось навіть був запит на зйомку, що треба було пса. Кажуть: Катя, знайдеш нам пса? <laughs> Я кажу, та, та, зараз все, організую.
Пес модель, пес модель.
Та.
<laughs>